Всім доброго мирного дня!
Вон ванди випускають квітконоси. Їм подобається. Шкода навіть нести їх додому, бо вдома все ж таки нема такої вологості. Ще ось одна ванда з квітконосом. У неї сині великі квіти, дуже красиві. Це велика і стара ванда, вона у мене вже дуже багато років. Вона сплелася з цим ящичком, і теж треба пересаджувати. Ну, я в цьому році її вже не рухала. Хай ще поросте, поквітне, бо ящик треба розпилювати для того, щоб акуратно вийняти то коріння. Ще <laughs> хочу розповісти вам про цю маніпуську. Вона в мене вже ну, давно, я не знаю, років, може, сім. Я її купувала на eBay за п'ять доларів. Це були ті часи, коли ще було дуже мало орхідейних груп, і орхідеї були надто дорогі, і вони були, ну, дуже рідко продавалися. Їх возили з Перу, з Еквадору, з Мексики. Не було голландських таких орхідей. І я, ну, вирішила спробувати і купила на, на eBay. Вона прийшла до мене у звичайному конверті, маніпуська ось така. І за цей час ось вона наросла. Я спостерігаю, скільки ж років потрібно Ванді для того, щоб вона стала доросла і змогла заквітнути. Так що я вам не раджу купляти діток ванд, бо е, чекати доведеться дуже довго. Хоч можна купити і дуже дешево, але воно, якщо хтось хоче цвітіння і не чекати десять років, то <laughs> краще купити більш дорослу або дорослого вже підлітка. Їй тут гарно у цьому горщику, вона так в ньому і росте з самого початку. І коріння і старе, і нове. Ось, і я, ну, теж не планую її рухати, хай собі, поки горщик ще не розпадається, хай собі ще росте тут.
Сьогодні я, скільки зможу, буду робити пересадки тим рослинам, кому це вже вкрай потрібно. Бачите, ванди у мене так ростуть, їм дуже добре, гарно. Десь я бачила квітконоси, але є у мене одна така ванда, вона дуже якось у мене страждала, і ну, вона почала нарощувати молоді листки, але в неї зовсім ой, немає коріння. Щось не можу я зняти. О, ось так. Воно тут закуклене, і оце за все літо виріс такий малесенький корінець, а там всередині немає. Я тут їй кидала і кору, і це, і там вологу. Ну, я для неї купила а, велику вазу і хочу її розмістити у тій вазі. Ось ця ваза, вона така досить висока. Я зараз покладу туди кору, мох, побачимо, що вийде. Купляла я її в Аврорі, і для реабілітації ванди вона саме якраз. Ось спочатку я її замочила у бочці з водою, щоб цей корінець став більш еластичним, щоб я його при посадці випадково не зламала. Зараз вона у мене трохи побуде тут у воді, і за цей час я підготую складові субстрату, в який я буду саджати цю ванду. Я поїхала до садового центру, купила такі камінчики і більші, і менші. Ось, і зараз я на дно покладу ці камінчики. Можна було керамзит чи ще щось. Колись я і шишки туди клала, але біленькі камінчики, вони такі симпатичні. <laughs> Ось, і оскільки ця ваза скляна, то ну, щоб гарно виглядало. Зараз я їх помию і трохи покладу цю вазу. Більші камінчики я брала, щоб покласти зверху на горщики з котлеями, щоб їх, ну, щоб вони були більш важкі, щоб вони у мене взимку не переверталися на поличках.
На вулиці почав накрапати дощик, і я зі своєю вандою перебралася додому. Я підготувала інгредієнти для її посадки. Я буду саджати не тільки ванду, а заразом і фаленопсиси деякі. У мене є новенькі, і я хочу їх помістити теж в закриту систему. Ось у мене кора трьох фракцій. Середня така, я її перебрала, більш мілка і крупна. Кору раніше я готувала сама, <laughs> добивала із сосом, але це дуже проблематично, її треба виварювати, вона портить кастрюлі. Хто цим займається більш на продажу, тим простіше. Ця кора вже шліфована, вона дуже зручна, я її нічим не обрабатую, вона чистенька. В інтернеті багато у кого з дівчат вона продається. Ось, і я буду сажати в таку крупну кору. Кокосове волокно. Ось, і пучечки моху сфагнуму. Це для посадки ванди. Мох сфагнум я теж купую. У нас він десь, може, і росте, але я не знаю де, тому мені простіше його купити. Залишки, надлишки моху живуть у мене в такому відрі. На дно я висипала стару кору з якихось горщиків, яку вже я не буду використовувати, трошки туди водички, накрию кришечкою, і він так добре буде зберігатися, трохи підростати. Є у мене ще отакий мох, я його зібрала сама, у нас в лісі його повно. Цікаво, що він різних видів. Ось, я його не, ну, не чистила від шпильок. Оце такий мох, він навіть чимось схожий на мох сфагнум, такий довгенький. Отакий мох, він зустрічається в нашому лісі скрізь. Ви його, мабуть, усі бачили, всі знаєте. Тільки де бачите мох, там саме цей. Він такий симпатичненький. Ще ось такий мох, прямо цілу таку подушку, такий шматок. Я зняла зі старого дерева, яке вже впало, і воно було повністю вкрито цим мхом. Знялося дуже легко, без ножа, без нічого підійшла, підірвала <laughs> трохи і зняла. Він як подстилка, дуже гарний. Зараз пішли дощики і моху всякого різного у лісі багато. Ну, і я його буду використовувати тільки як, ну, прикрасу, мабуть. Теж він частково, що я не використаю, буде жити в пластмасовому контейнері. Так, я вже приготувала більш таку кору, вибрала моя ваза з камінчиками. І зараз буду робити посадку. Так, пробую мостити кору. Ваза велика, воно не дуже зручно. Так, обкладаю великими шматками по кругу. Ось так. Підпираю корою, ось такий здоровий шматок, <laughs> гарний. Так, ще мох, ще кору. Так, і всередину потроху вставляю ванду. О. Так, ванда тримається. Добавляю цю велику кору як каркас. Ось так. Добавлю трошечки такого моху. Так, сюди, мабуть, ще кору. Ну, може, зараз буде не сильно так симпатично, але коли мох вже піде у ріст, тут буде доволі зелено і гарно. Так, і засипаю, щоб ванда трималася, засипаю мілкою корою.
Так, багато сипати не буду, щоб цей корінчик єдиний, який є, щоб він був у мхові. Ось так. Ну, і ще трошки прикрашу. Так, накрию. Тут ще трохи моху і кори, так, і моху. У цього мале коріння, не знаю, як йому буде добре чи ні. Ось. Ось така посадка. Так, бачу цей корінчик, я туди, мабуть, ще трохи покладу моху сфагнуму. Ні, не покладу. <laughs> Не покладу. Ось так. О. Його видно, і будемо спостерігати, як росте чи не росте він. Ось така посадка. Так, зараз я зніму камеру і покажу ближче. Ось я закінчила посадку, зняла камеру зі штативу і показую вам, як виглядає цей вазон, ця ваза. Можна було накрити зверху кокосовим волокном, воно в мене є, але тут я поклала мох, і він буде слугувати таким захистом, щоб волога не випарювалася так швидко, щоб трималася. Зараз я трохи, ой, мабуть, не видно, полью, так, щоб вода тільки зволожила мох і була там в камінчиках так трохи, щоб вона не торкалася до ванди. Ну, ось і все. Тепер вона піде на сонячне тепле місце, на вікно у кухні. Буде там зимувати.